До нас звернулась п'ятдесятисемирічна Ірина Василенко. Вісім місяців вона не мала жодного зв'язку зі своїми двоюрідними сестрами Чуєшевою Людмилою і Волошиною Іриною. Жінки проживали в Луганській області, в прифронтовому селищі Тошківка. Останній раз вони вийшли на зв'язок десятого квітня. Тоді ворог нещадно обстрілював мирні вулиці.
Ми дуже коротко поговорили. Кажу, ну держіться, кріпіться, ховайтеся, куди ви, де ви там, де, бережіть, кажу, себе. Коли вже я на другий день перезвонила, одинадцятого квітня, вже зв'язку не було.
Ірина каже, зі своїми двоюрідними сестрами була дуже близька, навіть незважаючи на різницю у віці. Зі старшою Людою дев'ятнадцять років, а з тезкою Ірою дев'ять. Жінка зізнається, в усьому хотіла їх наслідувати, особливо Ірину.
Я дивилася, яку вона зачіску робить. От вона підкручувала волосся на бігуді, мені хотілося так зробити. В неї ногтики були нафарбовані, і мені хотілося так зробити.
Вирішила пані Ірина, як сестри, пов'язати своє життя з вчителюванням. Зараз вона викладає англійську в Ніжинській гімназії і каже, часто зізвонювалась з сестрами щодо робочих питань.
Людмила Олександрівна також вчителька англійської мови, а Ірина Олександрівна вчителька зарубіжної літератури. Вона мені дуже багато в плані методичному допомогла. Вона мені розказувала, де вона які знаходить матеріали. Вона мені телефонувала, вона питає, а як у вас оте робиться, а як у вас оце?
З дві тисячі чотирнадцятого року селище Тошківка, де жили сестри Ірини, фактично стало прифронтовим. Жінка не раз вмовляла сестер виїхати, але ті відмовлялись. Так було і двадцять четвертого лютого, хоча ситуація там стрімко погіршилась.
Вони згуртувалися разом. Майже постійно вони були в підвалі, виходили тільки коли було е, таке начебто затишшя, вони виходили щось десь зварити, їсти. І е, коли був зв'язок, щоб зарядити телефони, щоб десь з кимось поспілкуватися, тоді тільки виходили.
Та після десятого квітня Ірина про долю своїх сестер більше нічого не знала. Тошківка опинилась під окупацією, і до жінки доходили неутішні новини.
Хтось із знайомих, знайомих, знайомі приїхали із Луганщини і сказали, що цього села вже немає, що немає жодного будинку, не вціліло, сестер то до нуля, як то кажуть, тому е, які там люди, де їх там знайти, я не знаю.
Жінка звернулась до нашої команди, і її справою зайнялася волонтерка проекту «Знайти своїх» Дзівідзінська Мар'яна. Вона шукає людей, які зникли на Луганщині. Мар'яна каже, у пошуку на окупованих територіях найважче знайти зв'язок із населеним пунктом, де зникла людина. Тому у соцмережах треба шукати місцеві групи і писати всім учасникам.
У мене є доволі розлога мережа чатів в Луганській області, оскільки я вже тривалий час працюю. Ввела просто в пошук Тошківка, і мені показало повідомлення місцевих жителів, які також когось шукають. Я вже писала цим людям, просто чи вони не знають сестер пані Ірини. І одна людина написала, що вона дійсно їх знає, що вона проживає в цьому селі. Відразу я повідомила цю інформацію, звичайно, пані Ірині.
Пані Ірина вже зв'язалася з місцевою жителькою Тошківки, яка бачила її сестер. Через неї вона дізналась, що і Людмила, і Ірина живі і нікуди не виїжджали. Вони разом живуть у будинку молодшої Іри, бо дім Людмили зруйнований. Через окупацію у них зник мобільний зв'язок і вони не змогли дозвонитися до Ірини. Тому зараз жінка чекає, що їй все-таки вдасться зв'язатися з сестрами через ту саму місцеву жительку. Спільно з Національною поліцією та Національним інформбюро ми готові допомогти кожному. Тож, якщо вам щось відомо про людей у пошуку, пишіть на наш імейл або телефонуйте на сто два або шістнадцять сорок вісім.